Привіт! Знаєте, від тієї секунди, як ми зранку розплющуємо очі, і до моменту, коли дивимось на зорі, нашим світом керують абсолютно невидимі закони. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, як оці фундаментальні принципи фізики ховаються в найпростіших буденних моментах нашого дня.
І знаєте, це ж не просто якась філософія. Відповідь? Вона у фізиці. І, що найцікавіше, вона набагато ближче, ніж здається. Тож давайте почнемо з самого-самого ранку і будемо знаходити її крок за кроком.
Ну що ж, наш день починається. І перше, з чим стикається, мабуть, кожен, це оте саме небажання вилазити з ліжка. Так от, виявляється, навіть у цього, здавалося б, лінивого відчуття є цілком наукове пояснення.
Добре, давайте розбиратися. Оце відчуття, коли тіло просто, ну, просто хоче залишатися в ліжку, це і є інерція в дії. Тобто тіло, яке перебуває у спокої, прагне в ньому й залишатися. І щоб змусити його рухатись, потрібна якась зовнішня сила, ну, наприклад, сила волі, або, що вірогідніше, дуже настирливий будильник.
І ось тут, до речі, ховається дуже поширена плутанина. Маса – це, по суті, міра інертності. Простіше кажучи, скільки в тілі речовини, і чим її більше, тим важче його зрушити. А от вага – це щось зовсім інше. Це сила, з якою гравітація тягне цю масу донизу. Вони, звісно, пов'язані, але це точно не одне й те саме.
Гаразд, з ліжка ми нарешті вибралися. Час рушати у справах. І знаєте, наша звичайна ранкова поїздка – це ж просто ідеальна лабораторія для того, щоб розібратися з основами руху.
Ключовий момент тут фраза «відносно інших тіл». Подумайте, коли ми їдемо в автобусі, ми сидимо нерухомо відносно водія чи сусіднього крісла. Але водночас ми несемося з величезною швидкістю відносно дерев за вікном. Тобто рух, він завжди відносний.
Будь-яка поїздка – це, по суті, ціла історія про зміну швидкості. Ось ми їдемо рівномірно по прямій дорозі. Потім прискорюємося, щоб влитися в потік, і, звичайно, сповільнюємось біля світлофора. Це ж і є основи динаміки, які ми проживаємо щодня, навіть не замислюючись.
Але що саме змушує все це рухатися чи зупинятися? Ну, за цим стоять сили. Такі собі невидимі взаємодії, що керують абсолютно всім, і дві з них ми відчуваємо буквально кожної секунди. Перше – це, звісно, гравітація, сила тяжіння. Це те, що буквально тримає нас прикутими до землі. Пам'ятаєте легенду про яблуко Ньютона? Вона ж ідеально це ілюструє. Кожен об'єкт, що має масу, притягує до себе будь-який інший. Просто наша Земля настільки масивна, що її притягання ми відчуваємо най-найсильніше.
А друга сила – це тертя. Уявіть на мить, якби його не було. Ми б просто не змогли ходити. Ноги б ковзали по землі, як по льоду. Саме ця сила протидіє руху і дозволяє нам взаємодіяти зі світом, тримати чашку в руці, гальмувати на велосипеді та й просто стояти на місці.
І тертя ж буває різним. Наприклад, є тертя спокою. Це воно не дає книжці зісковзнути з похилого столу. Коли ми, скажімо, рухаємо шафу, ми долаємо тертя ковзання. А от тертя кочення, як у колеса автомобіля, воно набагато-набагато слабше. І, власне, саме тому винахід колеса колись просто змінив світ.
Добре, але щоб усі ці сили могли щось робити, їм потрібне, ну, скажімо, паливо. Будь-який рух, абсолютно будь-яка дія вимагає енергії. Можна сказати, що це така собі валюта Всесвіту, яка дозволяє виконувати роботу.
Якщо зовсім просто, то енергія – це здатність щось змінювати, рухати предмети, піднімати їх, нагрівати. І от у механіці ми найчастіше маємо справу з двома її ключовими формами.
І тут ключова різниця. Дивіться, кінетична енергія – це енергія дії. От м'яч летить, у нього є кінетична енергія. А потенціальна – це скоріше енергія можливості. Як у того ж м'яча, коли ми його просто підняли високо над землею. Він ще не рухається, але вже має потенціал для цього руху.
Цей приклад з м'ячем просто ідеально показує закон збереження енергії. Енергія нікуди не зникає, вона просто переходить з однієї форми в іншу, з потенціальної в кінетичну під час падіння, потім при ударі об землю в енергію пружності. І так по колу.
Звісно, люди завжди шукали способи якось полегшити собі життя. І фізика дала нам для цього інструменти, геніальні у своїй простоті пристрої.
Ну, от уявіть, що потрібно підняти якийсь важенний камінь. Голими руками здається неможливим, правда? Але відповідь на це питання існує вже тисячі років. І ця відповідь – прості механізми.
Ось ці шість пристроїв – це ж основа майже всієї сучасної техніки. І тут є ключовий момент. Вони не зменшують саму роботу. Ні, вони просто дозволяють нам виконати її, доклавши набагато, набагато менше зусиль. Оце і є та сама магія фізики в дії, коли неможливе стає реальним.
А тепер, на завершення, давайте зробимо щось захопливе. Подивимось, як ті самі принципи, що керують нашим звичайним днем, працюють у космічних масштабах. Думаю, всі це робили. Надуваєш повітряну кульку, а потім відпускаєш, і вона з дзиджанням хаотично літає по кімнаті. Знайомо, правда? Так от, це і є реактивний рух. Тіло рухається вперед, тому що відштовхує частину себе, в даному випадку повітря, назад.
І тепер найцікавіше. Той самий, абсолютно той самий простий принцип, що змушує літати іграшкову кульку, використовується для запуску справжніх космічних ракет. Ракета з шаленою швидкістю викидає розпечені гази вниз, і це штовхає її вгору. Один і той самий закон фізики, просто масштаб трішки інший.
І, мабуть, найдивовижніше з усього. Та сама сила гравітації, через яку падає яблуко на землю, та сама сила, яку ми долаємо щоразу, піднімаючись сходами, це абсолютно та ж сама сила, що утримує місяць на орбіті Землі, а Землю на орбіті Сонця. Закони фізики, вони справді універсальні.
Тож наступного разу, коли будете просто прокидатися вранці або кидати м'яч, згадайте про ці невидимі закони. Вони поєднують наш найпростіший буденний досвід із найвеличезнішими таємницями Всесвіту. І це, звісно, залишає нас із питанням, а що ж ми відкриємо за допомогою них далі?